Ой, клас! А ну?
Всі взяли іграшки?
Так, не налазить, да?
Збирали іграшки?
Ох, це сердечко.
Я такий похожий
Ну.
Повісили іграшки на ялинку.
Є. Гарнесенько. Ой, яка гарна. Ялиночка. Вау. Ой. Гляньте, яка в нас гарна ялинонька вийшла. Гляньте, у нас своя, а це для звіряток.
Ой, ой.
Ой. Ой.
І лисиця, вовк і лисиця.
Глянь.
Смешная какая!
Так, вовчику, братику, лисичко, сестричко, а ви чому не допомагаєте нашу ялиночку прикрашати? Скажіть.
Я що, на коня схожий, щоб працювати?
А я що, схожа на безглузду козу?
Що? А у нас хто не працює, той біля ялинки не танцює. Та й до того ж подарунків не отримує.
Ой, нащо нам ваші подарунки?
Як це нащо?
Ми їх самі візьмемо. Оця частина ялиночки моя.
А це моя.
Ні. Та ми зараз оці подарунки разом із гілками пообламуємо.
Я... Та якщо ви це зробите, наша ялиночка помре.
А нам все одно.
А нам все одно.
Хай ялинка згасне назавжди.
Ялиночки згасне назавжди.
Що вони кажуть?
Дітки, давайте прогонимо їх, будемо плескати у долоні.
Давайте
Плескайте в долоньки, плескайте, плескайте.
Ах ви так!
Ну, почекайте.
Так,
Пішли. О, кого це вони ведуть?
ага, правильно.
Ану подивіться, кого ведуть?
Ой, хто це?
Ого, ведмідь який великий.
Вони мені лапи заламували.
Це неправда.
А мені хвіст відкручували і на коліна хотіли поставити.
Це теж неправда. А ну, хто тут маленьких ображає, га?
Та ніхто їх не ображає. Ну що ти, ведмедю?
О, зірочка. А мені якраз така і потрібна.
Яка зірочка? Це наша різдвяна зіронька, і ми її нікому не віддамо.
А от ми подивимось.
Ні, це наша.
От бачиш, тепер ми не тільки зіроньку, а й усю ялинку заберемо.
Ви ж не хочете з нами дружити? Віддай! Віддай!
О,
Ополчення! За зброєю кроком руш!
І все. Що робити тепер? Ну все, без Санта-Клауса ми нічого не зможемо зробити.
Ох, і
Заспокойся, Снігуренька.
А що ж тепер робити? Білочко, ну що нам треба робити? Я навіть не знаю.
Снігуронька, а де ж Санта-Клаус? Що ж це він запізнюється?
Ой, дідусь запізнюється. Йому ж треба стільки слухняних діточок об'їхати. Він спочатку заїде у Англію, там всіх привітає таких же слухняних діточок. А можливо, Рудольф цей знову кудись подівся. Знову він бешкетник такий. Що ж робити, що ж робити? А, я придумала! Діточки, зараз я роздам вам чарівні Jingle Bells, і ми покажемо дідусю до нас дорогу. Зустрінемо його весело, так?
Готові? А тепер вставайте і співаємо Jingle Bells, добре?
Готові, так? Вставайте до мене. Заспіваємо з вами. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. All what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. All what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Іду, іду, мої малята.
1, 2, 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Oh, hello, my dear little Ukrainian children.
Hello.
Ховалися на мові.
А, ха-ха, я все знаю, де ви їх сховали.
А ну, де?
А ну, покажіть мені праву ручку.
Ага. Ага. А нічого немає.
Так.
Ха-ха.
А, ну тоді все легко. Покажіть мені ліву ручку. Так. Ну, це зовсім тоді зрозуміло. Покажіть мені обидві ручки. Обидві, ось вони. Ха-ха. От малята, молодці. Гарно з дзвінами пограли.
Так, дідусю.
Ой, повеселили дідуся. Ялинки бувають низенькі. Ялинки бувають широкі. Ялинки бувають вузенькі. А тепер трошки швидше.
А ну.
Ялинки бувають високі, низенькі, широкі, вузенькі, вузенькі.
Ой, вузенькі, вузенькі, вузенькі.
Широкі, маленькі, високі, широкі, низенькі, вузенькі, високі, широкі, низенькі, вузенькі, широкі, вузенькі, широкі, низенькі, вузенькі, широкі, низенькі, вузенькі, широкі, низенькі, вузенькі, широкі, високі, низенькі, вузенькі.
Широкі. Маленькі, маленькі. Ой, високі. Ой, низенькі. Ой. Ой. Ой.
О!
Ой, дідусю.
Ой, молодці! Оце так добре ми пограли. Так, ну дякую, дякую. Такі же ж вас малята. О, Ха! Було дві рукавиці, а залишилась одна. Куди ж це друга поділася?
А втекла вона від тебе, дідусю.
Куди?
А от туди.
Ай! Так, а ну поверніть мені. Ой, ой, зараз дожену. Ой, я не можу. Ой, щас, ще трошки. Ой, ой, ще трошки, трошки, та що ж ти? Ой, Снігуронька, та як же ж мені наздогнати мою рукавичку? Ой, же, о, ой, не можу. Фух, оце я набігався, що?
Дідусю, та вибач нас, ну ось твоя рукавичка.
Ой, дякую, дякую.
Та не серця, ми ж пожартували з тобою.
О, то ви зі мною пожартували?
Пожартували. Да, пожартували.
Звичайно, пожартували.
Ну, добре. От я вас зараз за це заморожу.
Не треба.
Дідусю, ти що?
Так. Кажу дітям. Nose!
Сховали?
Так, усі сховали. От молодці, ну добре.
Да, всі сховали.
На дворі страшний мороз. Заморожу дітям. Cheeks! Так, от сховали.
Сховали, сховали.
На дворі страшний мороз, заморожу дітям fingers.
Сховали, сховали.
На дворі страшний мороз, заморожу дітям legs.
Ай!
Ніжки, ніжки ховайте, ніжки.
Ніжки, ніжки, ніжки.
На дворі страшний мороз, заморожу дітям ears. На дворі страшний мороз, заморожу дітям дзьоб.
Дідусю, та ти що? Ну який же в дітей дзьоб?
А, заморожу дітям хвіст.
Та який же хвіст у дітей? Ти звірятками їх переплутав.
І ховають.
Ой, ну добре, добре. Ох, які ж спритні та уважні у вас дітки. Молодці, молодці.
Так, вони такі, дідусю.
Хух. Ну що, дітки, треба мені й далі йти. Інші слухняні дітки мене чекають.
Беремося, беремося за ручки. А ми тебе
Беріться за ручки.
Не випустимо.
не випустимо.
А, як це не випустите? А я ось тут зараз переступлю.
А отак. Ага.
Ой. А ось тут пролізу зараз. А ну, ось тут зараз хлопчиків. Ух, як міцно тримаю.
Куди, куди, куди? Ага.
Ось тут пролізу. Так. А тут. Ось тут переступлю. Пролізу тут. А ну ж, ось. Як же ж мені.
Ми не випустимо.
Ой, дивіться, що там? А ну зараз пройду тут. Ай, міцно тримають же ж як. Ой, ну може ж тут ще. Так, отут ще спробую. Чи де? Ой, ну не знаю, що ж мені робити, Снігуронька.
А ти потанцюй.
О,
Ой, потанцювати! Це я можу.
А ну давай, дідусю.
Ну добре. Ти, Снігуронька, вставай, дідусю допомагай.
Давай, ну давай. І я потанцюю.
Так, зараз, а ти, Білонька, тримай мій чарівний посох.
Дітки, а ви тоді сідайте,
А
Сідайте, дітки, всі на
сідайте.
сідайте, потанцюємо, так?
місця, будь ласка. Фух, це ми можемо.
А ну давай, давай, дідусю.
Ну давай, Снігуронька. One, two, one, two, three. Оп,
А ми поплескаємо долоньки, давайте, так?
О.
Підтримаємо.
Ей!
Lots of snow and ice everywhere we go. Choir singing carols right outside my door. All these things and more, baby. That's what Christmas means to me, my love.
Ей!
Yeah, yeah, yeah.
Ой! Ой-ой-ой! Ай-яй-яй!
Що трапилось?
Ой, ану, от, от!
Ану.
Ой, трошки перегнули. Ще, о!
Ой, ой, ану так.
О! Ой, дякую. Так краще, краще.
Нормально, дідусь, ти живий.
О, дякую. Оце натанцювався.
Дідусю, ти втомився.
Ой, бідний.
Втомився.
Фух, ой, дякую, дякую.
Давай ми тебе от сюди посадимо, да?
Ой, дякую, трошки посиджу,
Відпочинь, будь ласка.
Ану, давай, дідусю.
Сідай, відпочинь.
відпочину.
А наші дітки зараз розкажуть тобі віршики, добре?
О. Ой, дякую, віршики я полюбляю.
Добре. Юлічка, а ну виходь, будь ласка, до
Так.
До ялиночки, ану,
ялиночки. Давай, для Снігуроньки, для білочки, для Санта-Клауса.
О.
Через поле, через ліс, по горбах в долинку, подарунки зайчик віз діткам на ялинку. Їхав навіть уночі, не боявся нічого, бо летіли два сичі попереду нього і освічували путь очі й вуглинки. Подарунки привезуть вчасно на ялинку.
Ой, розумничка яка, молодець, Юлічка.
Ой, молодець! Ох, який гарний віршик. Дякую тобі.
Це ще не все, Санта-Клаус.
Так, хто ще розповість віршика?
Послухай, і ще Дімочка розкаже. Дімуся, давай. Ой, не жарти, не.
Жарти і не сміх, уночі випав сніг. Вийшов рано в двір гусак, міряв сніг і так і сяк. І поважно мовив він, випав сніг аж до колін.
Качка.
Ка снігом побрела, ні тут буде до крила. Як поміряв горобець по двору з кінця в кінець, пострибав він гоп та гоп, каже снігу аж по дзьоб.
О, снігу аж по дзьоб горобцю, молодець.
Ох, нічого, мабуть, як сьогодні, так, дітки? Ха-ха.
Точно, точно.
Молодець, дякую тобі, сідай на місце, будь ласка.
Точно, молодець. І Мирославчик розкаже віршик.
Мирославчик, виходь, будь
Я
Про ковзани.
ласка, до
Санта-Клауса.
Про Санта-Клауса? Ні, про ковзани давай. Давай.
Ану.
У сестри ти вч...
У сестри є ковзани, цілі горішко мені. Як йде тепер гуляти, то мене не хоче брати. Я на ковзанку йду, ти полиш там на льоду. Я ще те так і казав, я ще разу не упав.
Ой, молодець який, розумничка.
От, молодець, веселий віршик, який гарненький.
І Ванечка знає віршика. Будь ласка, Ванечка.
Так. Давай, Ванечка. Який козачок.
Тихо, тихо.
Тихо, тихо, сніг іде, білий сніг лопати. Ми у двір скоріш підемо, візьмемо лопати. Ми розчистимо зранку стежку біля ганку, Вийде мама з хати і почне питати, хто ж так доріжку вміє розчищати.
А це Ванечка, молодець, Ваня.
Ой, молодець, Ванечка, сідай, будь ласка, дякую.
Розумничок. І Давідік знає ще один віршик. Будь ласка, Давідік, виходь до ялиночки.
Плаче Віра дуже гірко, покаталася на гірках. На руці аж два синці, ще й замужений станці. Але сльози то вода.
Нові лижі.
Нові лижі, от шкода.
От шкода.
Ха-ха, ой, веселий, молодець.
<laughs> Зламалися лижі. Молодець. І Ксюшечка.
Так.